Усім привіт! Що ми сьогодні отримали? Супер, супер вантаж, супер набір Body Mission, ваше тіло в порядку. Всі складові для того, щоб бути здоровим в нормальній вазі і в абсолютній енергії. Правда, лікарю?
Ліля, чиста правда. Чи можна бути сьогодні здоровим, коли ти не маєш відповідного фізичного навантаження? А до цього, якщо ми свій організм не забезпечимо всім необхідним ресурсом у вигляді вітамінно-мінерального забезпечення, омеги, протеїни, амінокислоти, коли цього немає, можна вважати, що просто ми не в стані ресурсності. А сьогодні варто бути в хорошому стані, в ресурсі, в емоційному хорошому заряді. І тільки тоді ми будемо досягати бажаних результатів.
Найвища німецька якість, будівельний матеріал для нашого тіла, для наших судин, для нашої енергії. І все це для вас. Поспішайте записатися на марафон, який вже ось-ось стартує. Найвища якість, найкращий супровід, і ви того варті. Всього найкращого. З вами були Liliya Pikhler, Сергій Шевченко. До зустрічі!
До зустрічі!